Бачите, тут спеціально було написано для москалів: огнеопасно. І вони 30 разів тут курили, 30 разів курили в Чорнобаївці. Друзі, це Чорнобаївка. Тут, де крили безпощадно російських терористів наші хлопці. Всім вітання, друзі! Ви на каналі Україна Переможе. І зараз я в Чорнобаївці. Але перш ніж почати перегляд, підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте, друзі. Коментуйте, щоб кацапня бачила. І разом просто ми запалюємо їх, розумієте? Разом інформаційно боремося з ними. Чорнобаївка. Чорнобаївка. Отак тут вони підвозили своїх військових, і потім з них вже нічого не залишалося. Отак тут аж гнуло бетон. Гнуло бетон конкретно. Та російські терористи хотіли тут сховатися. Хотіли звідси бити по наших містах. Та не тут то було. І лишились від москалів тільки берці і купа металу. Купа металу. О, тапочки. Так все тут поруйноване. Все розбито, все розбомблено. І отак стоїть багато, багато техніки. Там, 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 всюди побита їхня техніка стоїть. Москалі тут повиривали отакі капоніри під свою техніку, але їм нічого, друзі, не допомогло. Подивіться, в який мотлох просто розбивали їхню техніку. Це два КАМАЗи стояло з БК, і от що з них лишилося. Фактично нічого.
От, бачите, друзі. Тут видно, хтось був в туалеті і не встиг вийти, як просто накрили. Оце їхні позиції в Чорнобаївці. Ось. Просто все було з БК стояло, з бойовим комплектом, і вже ніц нема тут. І от такого багато, друзі, дуже багато. Все фактично в таких окопах. Дивіться, як метал плавився, горів. І як їх тут крили з хаймарсів. Це рашисти вкрали у людей машину і думали, що доїдуть кудись. Колись отакі літаки літали в Україні, робили рейси, перевезення. Ось такі літаки, бачите, через рашистів підпортилися. Їх називають ще кукурузники. Кукурузники. Ан-2. Отакі хіба гори металу позалишалися від кацапів. Отак вони були окопані тут.
Це були їхні бліндажі. Тут дислокувалась кацапня. Сейф притягнули сюди. Холодильник. Ну, атрибути русні. Тут телеки розбирали на запчастини. Ну, як завжди, нагадали. Це був їхній тут позиціон. Як завжди, крадені автомобілі, які вони помічали зетками. Бліндажі. Тут також. Ну, там стріляли по автомобілю. Тут був такий ось бліндаж. Зробили. <laughs> Дивіться, бачите, що вони понабирали от мікрохвильовки. Там пічки. Бачите, понакрадали всього. Тарілки вон фарфорові були. Вон мікрохвильовки, це все, коротше, згоріло тут. Все згоріло, то, що вони накрали. Також, як завжди, в їхніх окопах всюди, всюди стоять ікони. Думаю, що іконами прикриються. Кірскабель, Росія, Кіровська область. Друзі, Чорнобаївка — це одне з місць, напевно, самого великого скупчення спаленої москальської техніки. Просто гори металу. Вже багато чого позабирали, але просто маса. Подивіться, як їх крили, що подивіться, що залишалося з автомобілів. Ось приклад. Просто залишалися груди металу. Все. Це такі вони з фюзеляжів поробили собі окопи, бачите.
Весь аеродром покопаний. Вони тут ховалися як щурі. Але це їм не допомогло. Це їм реально аж ніяк не допомогло. Тому що діставали їх всюди, просто всюди, друзі. Діставали їх так, лупили, що це просто. Ух, дали їм тут. Ось такі вони тут навіть перекриття робили бетонні. Але і це їм не допомогло. Бачите, тільки тапочки позалишалися. Багато вже попалено такого БК. Розірвано тут то також, до речі, багато попалили їхньої зброї. І слава Богу. Скільки це гільз, бачите, таких, якими вони хотіли стріляти по українцям. Все спалено так. Все, бачите, це весь боєкомплект. І це те, що перетворюється москальська зброя. От гори, гори техніки. Дуже-дуже багато. Оце таке все сміття, яке лишилося після москалів. Скільки тут прибирати треба тепер? Чорнобаївка. Чорнобаївка. От так думали, що Россия здесь навсегда. Россия здесь никогда. Провода аж гризли, так копали окопи. О, тут типа блокпост їхній був. Тоже ніц не залишилось. Хіба он штани висять на колючому дроті. Якась куртка москальська. От скільки купа заліза. Купа заліза лишилося. От дивіться, які вони. Бліндажиська.
В ріднім краю панувати не дамо нікому. Так що берегись, москаль. Ви знаєте, друзі, москалі настільки наглі, вони постійно комусь нав'язуються, вони когось звільняють постійно, щось їм треба, вони постійно лізуть, то в Грузію, то ще кудись, то в Чечню, то в Україну. Розумієте, це народ просто, який, ну, вже давно втратив моральне право щось заявляти в цьому світі. Тому на Україні це все зупиниться. От подивіться, що москалі їли. Лук репчатий, маринований целий. То цибулю їм присилали. Їсти, бачите. Цибулю москалі отаку жерли. Отак їх тут палили. Чорнобаївка. Чорнобаївка. Тут, друзі, воювали зрадники України проти українців. Але ось так вони тут і залишились лежати під цими плитами, бо тут ще ніхто нічого не розбирав. Ось так. Вони ще дотепер не зрозуміли, що не можна лізти на чужу землю. Не можна просто. Тому що вже звідси не повернешся просто. Просто не повернешся, дивіться. Ну. І там вони лежать, отам там лежать ще, завали ще не розібрані. Виход. Виход. Але їм вже цей виход не знадобився. Вже звідси не було виходу. Все. З Чорнобаївки вихід тільки на концерт Кобзона. Все. Більше нікуди нема.